Восьмий. В чому особливість восьмого забігу Kordon Race і яка благодійна місія?
Скажу відверто, мені дуже приємно і всій команді приємно, що це вже восьмий Kordon Race, і ми згадуємо, як це все розпочиналося. Це був такий звичайний спортивний забіг для військових з метою згуртування їх. Пізніше долучилися молодіжні представники, пізніше ветеранська спільнота, і на теперішній час це масовий великий благодійний забіг, де приймають участь всі, від діток від 6 років до наших героїв, ветеранів, які отримали важкі поранення після ведення бойових дій. Восьмий Kordon Race стає ще цікавішим, ще цікавішим для учасників, тому що появилися нові перешкоди. Ми врахували від останнього Kordon Race всі побажання, весь зворотній зв'язок. Ця команда 2 місяці готувалася до наступної події, і я впевнений в цьому, що восьмий Kordon Race буде найкращий.